Привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося у місті Вроцлав, це Польща, і тут я дуже багато останнім часом був в різних країнах, містах і завжди лазив по веломагазинах. І я чомусь забував про те, що це може бути вам цікаво подивитися, як виглядають різні веломагазини в різних країнах. До цього були відео про веломагазини в Німеччині, в Іспанії. На протязі останніх п'яти років я знімав в різних країнах відоси про е, локальні магазини, і вони набирали доволі таки багато переглядів, тому мені здається, що це може бути цікава тема. У Вроцлаві веломагазинів багато. Я вибрав, напевно, таких топ п'ять, от взагалі, які мені дуже сподобались, і сьогодні це буде один із них. Це офіційний магазин, представник Треку, але там є і інші бренди. І, ну, зараз ви все побачите. Хочу, щоб ви просто помітили рівень, якого може бути магазин саме у Польщі, у Вроцлаві. Це недалеко від центра такий в нас райончик. Так. Я буду просто від першого лиця від себе знімати, ви все самі побачите. Е, ну і буду коментувати те, що я буду бачити. Отут така станція. Ми заходимо і одразу розуміємо, що там, де продається Трек, там можуть продаватися і інші бренди. І в даному випадку ми одразу бачимо, що тут є одяг Ендура. Зараз подивимося, які ще бренди тут продаються і загалом як все влаштовано. На вході ви одразу бачите тюль також і, як ви бачите, гравійник, який вже запакований, зібраний для того, щоб можна було подорожувати. Кріплене тюль. Ось так от. Така презентаційна лавка. Джез. Це е, власники магазину, це сімейна пара, до речі, дуже прикольний формат, коли сімейна пара разом працюють, вони власники. У нас в Україні теж є такі кейси, до речі. Один з таких магазинів точно знаю в Черкасах. Привіт, Антон. А, так, є такі магазини і в нас. Тож завітайте в Черкасах до Антона. Назву магазину я в описі в коментарях напишу, кому цікаво. А також у нас в інших містах є прикольні магази, якось про це розкажу. Точно знаю, що у Вінниці є Кочевник, хороший магаз. Ну і далі по списку це вже потім. Дивіться, тут в нас одяг. Одяг, як ви бачите, Ендура в кольорах, в розмірах. Бонтрейджер, звичайно. І жіночий одяг.
Ну, сподіваюсь, тут на нього є попит. Отак от так. Теж при... представлений у нас одяг тут. Full face. Я сподіваюся, що це не всі шоломи. Подивимося, чи будуть вони ще десь. Тут у нас штани теж ендура. Які завгодно. Вибір є. Ну, вибір, прям, чесно кажучи, вражаючий. Ну, і мені чомусь здається, що воно тут не висить роками, а все-таки продається. Ну, тому що такий вибір велоодягу, я думаю, має це все бути попит на це. Ендура. Дуже, до речі, прикольна фірма Ендура. У мене штани Ендура. Я в них катаю, мені подобається. Шорти. Теж в кольорах, в розмірах. Ну, типу, зайти поміряти і щось вибрати, я думаю, точно не залишитись без, без екіпу. Так, далі. Захист. Пок. Ендура. Фляжечки. А, роздягальня. Виглядає все просто як якийсь віп. Я не знаю, якщо будуть якісь моменти, які мені не сподобаються, я хотів би теж їх <laughs> озвучити, але подивимося далі. Якщо вам щось не сподобається, теж пишіть в коментах, щоб ми на це звернули увагу, було б цікаво, ну, поділитися також із вами досвідом. Так, тут у нас герметики, миючі засоби. Дивіться. А, гарно все розкладено. Маков, Шимано, Bontrager, Брунокс. Все, все в різних, різних брендів є вибір. А, тільки зараз помітив велика плазма. Подивимося, чи будуть ще плазми, мені прям цікаво. Так, ідемо далі. Тут у нас а, верштат, майстерня. І, ну, тут нічого зараз не відбувається. Це, от, напевно, майстерня для чогось особливого, тому що там є інша майстерня, я вам її потім покажу. Велосипеди. Дуже цікаво, прикольні стійки. Бачите, на яких це все висить? Вони зроблені з таку, як з металу. І так, місце для перемовин. <laughs> Коли, знаєте, купують якийсь крутий собі байк, можна сісти тут, випити каву, порозмовляти, вирішити, якесь налаштування зробити на ваш крутий велосипед. Так, тут у нас Bontrager сідла, Bontrager а, кермо, виноси, все, що, все, що хочете. Маленькі велосипеди.
Діамант — це теж одна із дочірніх компаній, наскільки я пам'ятаю, трека, але міські велосипеди вони продають, звісно, вони тут теж є. По покришках Continental продається і, звичайно, Bontrager. Отак це все висить. Ось так це все висить. І давайте глянемо на велосипеди. Хоча я ще потім, ну, мені цікаво було б ще подивитися взуття і шоломи. Ось велосипеди, є якісь більш бюджетні бренди Пуки, <laughs> які називаються. І, звичайно, треки. Теж, до речі, прикольні стійки. Можете звернути увагу на них. Ну і загалом такий, знаєте, ремонт, який, ну, я так розумію, це новий магазин, тому тут все дуже прям гарно виглядає. І от такі от також стійки, бачите, дерев'яні, під колесо. Все дуже ергономічно. А по байках, ну, ви, я думаю, можете зрозуміти, що тут Fuel E X, Remedy, Slash, Domain, Excalibur, це все є. Це еф ікс Sport, все, що плюс-мінус може бути представлено по треку. Ну, напевно, мені здається, що тут все є, але якщо чогось нема, то його можна дозамовити. Я вам потім покажу, де, де це відбувається. Я тільки що побачив, ну, мені так здається, що там це повинно відбуватися. Top Fuel, подивіться. Top Fuel, Top Fuel. Різні це карбонові, є алюмінієвий. От він більш бюджетний. Колись я їздив на тест-райди нових презентацій треків якраз до Польщі, до речі, в Карпач. Було дуже круто їх тестувати, коли вони тільки з'являлися. Ну, а зараз, бачите, можна отак от їх побачити також всіх просто в магазині. Це, це вражає. Бачите, до речі, є також і Біанчі тут. Їх небагато, але, ну, цікаво, те, що вони теж є. Але в основному це трек. О, до речі, оця моделька мені дуже подобається. Це Fuel E X вісім електричний. Прикольний велосипед. От він мені серед всього треку зараз найбільше постійно так от якось прям цікавий, здається. Так, тут також Fuel X, Fuel X і хотілося б побачити, так, гравійники. Хотілося б слеш побачити, коли побачу, я вам покажу. Тут майстерня, я вам потім вже будемо деталі там дивитися. Абус окрема стійка. Абус окрема стійка. Але тут також і Bontrager є. Так, домейни. О, ось тут шоломи. Пам'ятаєте, я сказав, що мають вони десь бути окремо ще. Uvex по брендам, P O C по брендам.
Непогано, але по фулфейсах, або поки я ще не побачив, де вони, або, ну, по такий вибір тут по фулфейсах саме, напев-, напевно, під замовлення. А ні, ось є, але це, я так розумію, для підлітків абуси. Стійка абус окремо під шолом. Магазин, до речі, називається PmRider. Їх загалом три в місті Вроцлав. А цей мені сподобався найбільше, тому що тут все бездоганно. Але в, в тих, які, ну, в іншому місці знаходяться, в них теж дуже душевно і прикольно, але ось цей прям такий ідеал, знаєте. Така тут стійка. Гріпси, обмотки продаються, там підфляжники, тут окуляри, окуляри Ювекс і різні дрібниці. Бачите, тут є у нас і рукавички, і дзвіночки, ой, і педалі. Зараз ми педалі подивимося. Тут також рукавички Bontrager. От. А і тут. От по рукавичкам, до речі, було б непогано, щоб були в іншому магазі. Я бачив рукавички Endura, тут я їх не бачив. Ну, от якщо б вони тут були, теж було б цікаво. Так, тут шкарпетки. І ми з вами йдемо до екранчику. Ось тут от знаходиться екранчик, де можна собі замовити велосипед, якщо ви тут не знайшли те, що вам потрібно. До речі, також тут є ка те еми, я помітив, і ось такі біанчі електричні. Зараз дуже популярні магазини, з ним помітив, дуже в багатьох магазинах ці електрички є біанчі. Так, тут у нас взуття. Взуття все Bontrager, топталки. І ось так стійка з взуттям виглядає. Так, тепер тут ми все побачили. Ідемте, подивимося на майстерню. Мені дуже цікаво, що там, що там цікавенького є в майстерні. Так, майстерня у нас знаходиться ось тут, вона не окрема. Тобто ви можете підійти, попросити накачати вам колесо. Я знаю, багато хто любить це. Привіт, Даніл.
Добрий день.
Да. <laughs> Даніл роз, розмовляє нашою, так що можете, можете звертатись так, якщо ви живете у Вроцлаві, я вже вам контакти скидував, коли треба ще один контакт буде плюс-мінус тут, можете звертатися. Так, майстерня у нас ось така. Я тут був вже до цього, тому одразу скажу те, що мені сподобалось. Тут можна одразу мити щось, перевіряти. <laughs> Ну, не дуже часто в майстерні я зустрічав саме таку глибоку раковину з водою, з тим, щоб ти міг щось помити, оце все. Тут це є, це великий плюс. Окремо така стійка для перебирання амортів, мас, масло, мастило, все є для амортів. Ось бачите, ці там башенги, пильники, сальники, ремкомплекти, тобто така стійка для того, щоб робити прокачки і переборку амортів. Це прям, ну, прям круто. Ну, ось тут, бачите, можна всі аморти перевіряти. Ось це, ось все.
І окремо ось стойка для того, щоб робити звичайні ремонти з усім інструментом. Ось так це виглядає. От так що майстерня теж доволі таки непогано. Так, тут я пропустив ще дуже цікавий ряд з електричками, якраз тут рейли знаходяться. Ну, але ну, це прям повноцінний електробайк такий моцний, як всі звикли, на двадцять, там, двадцять-сто кілограмів. А ось і ікси, фюели. Цікаві, цікаві прям. Ну, звичайно, що це інший формат. Оцей велосипед там і цей, це взагалі інші формати. Але от зараз дуже популярні лайт-версії електробайків. Зараз мотори і Bosch, і всі намагаються робити лайтові. Ну, я думаю, що за цим, за цим майбутнє, тому що це більш універсальним його робить, тому що це вже такий формат, знаєте, як наполовину, як мотоцикл, можна сказати. Ось також тут є сумки-рюкзаки, ось така от штука. І в основному це тюль. А звичайно, якщо включити фантазію, то я не знаю, тут можна щось ще сюди додати, але мені, ну, так, щоб я от щось такого типу плану бачив десь, не часто зустрічається. Тому якщо включити фантазію, можливо, там окрему стійку з байпакінгом, хоча вона там була прямо на вході. Ну, може там, я навіть не, не уявляю, що можна ще додати. Фулфейси, можливо, так, там десь, чи захист більше, якісь там бодіки, там, можливо, але знову ж таки, тут треба розуміти, чи є на це попит тут. Якщо на це є попит, то окей. Якщо немає, то, ну, розумієте, да, навіщо їх тоді витрачати кошти, щоб воно висіло. Але, ну, да, було б цікаво, якщо б висіли прям по захисту, от там, знаєте, повноцінні бодіки, там захист шорт, захисні шорти, оце все. Ну, можливо, було б цікаво, так. Але напишіть, наскільки це актуально в Вроцлаві, особливо, якщо ви живете в Вроцлаві, теж напишіть, чи потрібно вам би було, щоб в магазині, от прям, чого вам не вистачає? Що б ви хотіли, щоб висіло прямо в магазині, щоб ви прийшли і ви це побачили вживу. Я казав про рукавички Ендура, ось вони є, я їх знайшов, вони просто висять там, де і інший одяг Ендура, а саме тут от куртки є, які хочете, тут от є зимові рукавички, от воно є, просто я його не бачив. Може, я тут ще бодіки, потім і фулфейси познаходжу, все може бути. Наче все. Це Матеуш. Так, привіт, Матеуш. <laughs> Це власник магазину, тому він постійно тут, да. Будете заходити, обов'язково поздоровайтеся. І тут ще прямо на вході стоять гравійники Біанчі, тому, ну, я спочатку сказав, що тут декілька Біанчі, тут їх не декілька, тут їх багато. Є електрички, є гравійники, є е, шосейники. Ну, їх якби не декілька, їх все ж таки багато. Бачите, такі різні, ну, да, що вже розповідати, ми наче все, все, все побачили.
Сподіваюсь, це відео було вам цікавим, корисним, або комусь цікавим, а комусь корисним. Е, надалі я подивлюся, якщо дійсно це відео зайде і всі будуть писати, що давай ще, давай ще, то, звичайно, я буду знімати більше таких відео в різних країнах, в різних містах. Навіть тут можна було багато б назнімати в різних магазинах, але я чомусь от зараз згадав, ну і тому що я просто тут вже був, я бачив, мені тут все знайоме і мені тут дійсно сподобалось. На майбутнє, якщо цікаво дивитися відоси про магазини в різних містах, да, чому б ні, буду знімати, тому що мені це також цікаво. Тут, якщо будете у Вроцлаві, заїжджайте, я всі посилання, які потрібно, залишу в описі до відео або в коментарях. Але загалом, навіть якщо не сильно старатися, то просто вбиваєте трек в Bicycles прямо на карті, на Google Maps, і вам видасть всі магазини офіційних трек, які тут знаходяться у Вроцлаві. Ну, на сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.